Трамп і Зеленський в овальному кабінеті, безпрецедентний європейський десант у Білому домі. Про що домовилися, що далі, чи буде зустріч із Путіним, у якому форматі? Тиха дипломатична перемога України, пише західна преса. Як її здобували і чим задобрювали Трампа? Про це говоримо далі. Ви на каналі Факти Live. Тут тільки головні, актуальні і перевірені новини. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити, і коментуйте. Нам ваша думка важлива. Отже, давайте розкладемо по поличках вчорашній день, хто з ким зустрічався, про що говорили, про що домовилися і які шанси на завершення війни. Важливий, плідний, безсумнівно, був вчорашній день для України. Спершу відбулася зустріч Трампа і Зеленського в овальному кабінеті. Пройшла без ексцесів, бо відверто усі боялися сценарію лютневих переговорів. Але ні, всі були в доброму гуморі, мовчав Джей Ді Венс, а Трамп навіть похвалив Зеленського за костюм. Отже, які прозвучали головні тези і що озвучили журналістам після зустрічі президент України та президент США. Трамп заявив, що головне – це тривалий мир і для цього припинення вогню, на думку глави Білого дому, не обов'язкове. Цитата. «Я не думаю, що нам потрібне припинення вогню. Це було б непогано, тому що люди перестануть помирати, але зараз ми працюємо над тривалим миром. І це, за словами Трампа, має бути не два роки, а набагато більше», наголосив Трамп і на важливості тристоронньої зустрічі. Зеленський також заявив, готовий до тристороннього співробітництва. Важливу заяву глава Білого дому зробив і щодо гарантій безпеки України.
We'll be talking about that. They'll all. I didn't do any ceasefires.
Я хотів би, щоб було перемир'я, однак стратегічно це може бути не на користь однієї із сторін.
And uh, I know that it might be good to have, but I can also understand strategically why, well, you know, one country or the other wouldn't want it.
Усіх своїх мирних угод я досяг без вимоги перемир'я. Ми будемо працювати з Україною, ми будемо працювати з усіма, і ми будемо дбати про те, щоб, якщо буде мир, він був тривалим.
You have a ceasefire and they rebuild and rebuild and rebuild, and, you know, maybe they don't want that. But if you look at the six deals that we made peace, you know, long-term, long-running wars, I didn't do any ceasefires.
Це дуже довгострокова справа. Ми не говоримо про дворічний мир, після якого ми знову опинимося в цьому хаосі. Ми будемо дбати про те, щоб все було добре.
Would I like, I like the concept, you know, I like the concept of a ceasefire for one reason, because you'd stop killing people immediately, as opposed to two weeks or one week or whatever it takes.
Ми будемо працювати з Росією, ми будемо працювати з Україною, ми забезпечимо, щоб це спрацювало. Вступ України в НАТО не обговорюється.
But we can work a deal where we're working on a peace deal while they're fighting.
Питання про недопустимість членства України в Альянсі піднімалося задовго до президента Путіна.
They have to fight. I wish they could stop. I'd like them to stop, but strategically that could be a disadvantage for one side or the other.
Однак ми можемо запропонувати Україні дуже гарний захист, дуже гарну безпеку.
Що потрібно від пана Трампа, щоб війна припинилась?
Насправді дві складові. Першочергово сильна українська армія та її військова підтримка. Це залежить від великих країн та, зокрема, США.
Згодом Трамп додасть щодо безпекових гарантій, а саме, що Європа візьме на себе провідну роль у забезпеченні миру, однак Вашингтон не стоятиме осторонь, а приєднається до цього процесу. Зеленський же вкотре підкреслив, для мирної угоди потрібна потужна українська армія та підтримка американських і європейських партнерів. Глава України заявив, що готовий до тристороннього співробітництва. Мова про зустріч Україна, США, Росія. Також Зеленського запитали, чи готовий він до виборів в Україні, і ось що відповів глава держави.
Yes, of course, we are open for election, yes.
Так, звісно, ми готові до проведення виборів, але це необхідно проводити в безпечних умовах. Ми маємо працювати у Верховній Раді, адже під час воєнного стану ми не можемо проводити вибори. Нам необхідно досягти миру на полі бою, в небі, на морі, для того, щоб провести демократичні відкриті вибори.
Після особистої зустрічі Трамп і Зеленський приєдналися до переговорів з європейськими партнерами. Це генсек НАТО, президентка Єврокомісії, канцлер Німеччини, президенти Франції та Фінляндії, прем'єр Великої Британії і прем'єрка Італії. Говорили передусім про гарантії безпеки для України. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, найсильнішою гарантією безпеки для України є наявність потужної армії. Він також додав, що наразі членство України в НАТО не обговорюють, проте обговорюють питання про гарантії безпеки на кшталт статті п'ятої. Це, нагадаю, коли агресія на одну країну розцінюється як напад на увесь альянс. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив, що Європа наполягає на припиненні вогню перед будь-якими домовленостями із Путіним. З ним погодився і президент Франції Еммануель Макрон. Зазначив, називайте це перемир'ям чи припиненням вогню, але ми не можемо вести переговори під бомбами. Британський прем'єр назвав зустріч конструктивною і додав, що на ній панувала атмосфера єдності.
The first on the question of security guarantees um, was the agreement that the coalition of willing uh, countries, that's thirty countries already working together on security guarantees, will now work with the U S on those guarantees, coordinating, and we have um, already commissioned our teams to do the detailed further work um, on that.
Перший результат зустрічі – питання гарантій безпеки. Ми маємо згоду, що коаліція охочих – це тридцять країн, які вже готові працювати над цим, і тепер ми будемо співпрацювати зі Сполученими Штатами щодо координації наших кроків. І це дуже важливо для безпеки України, для безпеки Європи і безпеки Великої Британії.
That's really important for security uh, in Ukraine, for security in Europe, and for security in the United Kingdom.
Другий результат – це домовленість щодо двосторонніх домовленостей між Росією та Україною. Цього вдалося досягти після дзвінка президента Трампа Путіну.
The other material outcome um, was the agreement that will now be um, a bilateral agreement between President Putin and President Zelensky.
І це визнання принципу того, що деякі питання, зокрема територій, обміну полоненими, повернення дітей – це питання, які будуть вирішувати разом з Україною.
That was after a phone call between President Trump and President Putin uh, during the course of this afternoon, followed by a trilateral, uh, which will then add in uh, President um, Trump.
Тож це позитивний результат, і ми справді досягли прогресу. У нас всіх є дещо спільне.
Nous avons euh, agréé plusieurs lignes qui sont euh, importantes et qui n'étaient pas aussi claires, je dois dire, il y a quelques jours ou quelques semaines.
Ми хочемо миру, і це те, що об'єднує нас. Ми погодилися щодо деяких важливих пунктів, які ще не були узгоджені кілька днів тому.
La première, pour moi, la plus importante, c'est l'engagement américain de travailler avec nous sur les garanties de sécurité.
Найважливіше те, що Сполучені Штати зобов'язалися працювати разом з нами щодо гарантій безпеки.
Le président Trump croit dans sa capacité à obtenir euh,
Мав дуже гарну зустріч із президентом України, а також європейськими лідерами, написав у соцмережі X Дональд Трамп. Наголосив, обговорювали гарантії безпеки для України, які будуть надавати європейські країни, а США відповідатимуть за координацію. Всі щасливі від можливості укладання мирної угоди між Україною та Росією, зазначив Трамп, підтвердив, одразу після розмови з європейськими політиками дзвонив Путіну, цитата. «Я зателефонував Путіну і почав підготовку до зустрічі між ним і Зеленським у місці, яке ще належить визначити. Після цієї зустрічі відбудеться тристороння зустріч за участю двох президентів і мене».
Цікавий момент: через необачність Трампа вдалося зафіксувати, наскільки емоційно він розповідає про свої досягнення. Перед зустріччю з європейськими лідерами Трамп говорив з французьким президентом Макроном та не помітив, що мікрофон вже включили, і запевняв, що хтось готовий укласти угоду. Ймовірно, йшлося про Путіна. Послухайте.
Думаю, він хоче укласти угоду. Я думаю, він хоче укласти угоду, розумієте, як би божевільно це не звучало.
Глава німецького уряду Фрідріх Мерц підтвердив заяву Трампа про майбутню зустріч Володимира Зеленського та диктатора Путіна. Як пише The Guardian із посиланням на французьку агенцію France Press, Путін у телефонній розмові з Трампом нібито висловив готовність провести прямі переговори із Зеленським упродовж двох тижнів. Це, до речі, підтверджує і президент Фінляндії. От тільки чи буде в російського президента мужність приїхати на цю зустріч, ми не знаємо, додав Мерц. Отже, що ми маємо у підсумку? Зеленський заявив, що готовий до зустрічі з Путіним, але без будь-яких умов. І головне – питання територій України, це питання між Україною і Росією. Жодних поступок, жодного визнання окупованих територій, нічого цього, принаймні публічно, у США не обговорювали. Друге. Гарантії безпеки для України будуть. Над цим працюють наші європейські партнери і, важливо, залучені Сполучені Штати. За словами Зеленського, деталі цих гарантій буде формалізовано і представлено впродовж найближчого тижня чи десяти днів. Третє. Україна запропонувала США угоду про зброю. Йдеться про пакет американської зброї, якої немає у нас. Туди входять передусім літаки і системи протиповітряної оборони. Пакет на дев'яносто мільярдів доларів. Зброю купуватимуться коштом Європи. Також Київ пропонує Вашингтону укласти угоду на п'ятдесят мільярдів доларів щодо виробництва дронів, в якій братимуть участь українські компанії. І четверте, теж дуже важливе питання, на зустрічі з Трампом йшлося про обмін полоненими. Всіх на всіх, йдеться про військових і про цивільних. І, звісно, невід'ємною частиною переговорного процесу має стати питання повернення усіх викрадених Росією дітей.
Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому е- я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ми з президентом Сполучених Штатів Америки проговорювали питання, що всі сторони повинні продемонструвати бажання закінчення війни. І бажання закінчення війни – це дипломатична зустріч на рівні лідерів. Якщо одна чи інша сторона Не буде демонструвати бажання зустрітись, то ми будемо просити Сполучені Штати Америки відповідно діяти. Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться сто умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
І завершуючи тему вчорашніх дуже важливих, безсумнівно, переговорів, ще кілька цікавих моментів хочу вам озвучити. Наприклад, лист першої леді Олени Зеленської Меланії Трампу, якому, у якому вона дякує першій леді США за її лист до Путіна щодо українських дітей, яких депортували до Російської Федерації незаконно, звісно. Це такий тонкий дипломатичний хід, який Трамп дуже тепло сприйняв. Ще був обмін подарунками. Зеленський подарував Трампу ключку для гольфу, яку йому передав молодший сержант Зе Ес У Костянтин Картавцев. Воїн втратив ногу в перші місяці Великої війни, рятуючи побратимів. І після цього гольф – це його спосіб реабілітації. Ну, а ми знаємо, що Трамп дуже любить гольф. Президент США прийняв подарунок, записав відео з подякою українському воїну, а також подарував Зеленському символічні ключі від Білого дому. Власне, так минув вчорашній день, день напружений, без перебільшення історичний. The Telegraph пише, що це тиха дипломатична перемога України і важливі стратегічні успіхи наших європейських партнерів. Тепер крок Путіна, і вперше за останні тиждень, тижні диктатор, можливо, стоїть перед таким певним тиском. Про це пише видання The Telegraph. Ну, а ми стежимо за розвитком подій. Ви ж напишіть ваші очікування, що ви думаєте з приводу цих переговорів, які подальші перспективи, чи вдасться завершити найближчим часом війну і чи буде зустріч Зеленського і Путіна у найближчі тижні. Ну, а тим часом путінський терор України триває. На світанку росіяни вдарили по Полтавщині під час масованої ракетної дронової атаки. Запускали крилаті ракети, дрони, балістику з різних напрямків. Падіння уламків та влучання зафіксували у двох районах. У Лубенецькому без світла більше півтори тисячі абонентів. Кременчук та околиці міста взагалі затягнуло чорним димом. У місті лунали чисельні вибухи, під ударом енергетична та транспортна інфраструктура. Від вибухових хвиль пошкоджені будинки місцевих жителів. Наразі Де Ес Ен Ес ліквідовує масштабні пожежі. І все це відбулося у той самий час, коли Путін запевняє телефоном Трампа, що прагне миру. Це підкреслює мер Кременчука Віталій Малецький.
А тим часом у командуванні повітряних сил повідомили, що для цієї терористичної атаки цього ранку Росія запустила двісті сімдесят безпілотників, п'ять балістичних ракет «Іскандер» та п'ять крилатих ракет Х сто один. Нашим силам оборони вдалося збити та подавити двісті тридцять шість повітряних цілей. Зафіксовано влучання чотирьох ракет та сорока Б П Л А на шістнадцяти локаціях. Ну, Україна не пасе задніх та завдає ударів, на відміну від Росії, не по цивільних об'єктах, не по будинках, не по Т Р Ц, а по військових об'єктах Російської Федерації. Нафтопровід «Дружба» більше не працює. Наш Генштаб повідомив, що Зе Ес У атакували його і вивели з ладу на території Росії. Силам оборони вдалося уразити нафтоперекачувальну станцію, станцію Нікольське у Тамбовській області. Опісля на об'єкті спалахнула пожежа. А перекачування нафти магістральним газопроводом «Дружба» було повністю зупинено. Станція Нікольське використовується для забезпечення окупаційних військ і є частиною економічної інфраструктури Російської Федерації, зазначили у Генштабі. Натомість завдання військових працювати над зниженням воєнно-економічного потенціалу країни-агресора. Тож усі ці зусилля лише щоб припинити збройну агресію Росії проти України. Ну і ще про успіхи Збройних сил України. За минулу добу наші воїни мінуснули вісімсот дев'яносто російських солдатів. Також було знищено ер ес зе ве і шістдесят шість ворожих артилерійських систем. Та бої не припиняються, майже двісті атак за добу. Окупанти продовжують тиснути. Покровський, Лиманський, Новопавлівські напрямки. Там тривають запеклі і важкі бої, особливо на Покровському напрямку. Як ми знаємо, росіяни намагаються захопити місто Покровськ більше року, але не вдається. Сили оборони України стримують навалу, тримають міцну оборону і не дають ворогу протиснутися, хоч той періодично і має незначні просування, але ціною десятків тисяч життів своїх солдатів. Та й просування, як я вже сказала, незначні. За даними аналітичного проєкту Deep State, за останні тисячу десять днів війни ворог окупував менше одного відсотка території України. От, власне, гарантія безпеки для України – це сильна, мотивована, добре озброєна армія. До речі, в Україні до війська йде все більше жінок, цифри не захмарні. За даними Генштабу, це всього п'ять відсотків від особового складу, але жінок побільшало, і це факт. Про виклики, труднощі, з якими стикаються, та про мотивацію жінок іти на війну у матеріалі наших журналістів.
На її робочому комп'ютері є папка «Війна», там фото побратимів, з якими сиділа у бліндажах з шістнадцятого року. Саме тоді п'ятдесятирічна Людмила Менюк стала військовою. Разом з чоловіком вступила у підрозділ «Айдар», де з чотирнадцятого року служив і загинув її молодший син Святослав. Саме він чотирнадцятого створив волонтерську організацію і назвав її «Мальва». І з цим позивним вона пішла на фронт помститися.
Це мої побратими.
Це мій чоловік, позивний Барабашка. Це Денис Тараненко, мій побратим, він загинув. Коли кажуть, що багаті не воюють, я не вірю цьому.
Вона служила фактично двічі, з шістнадцятого по двадцятий рік у Айдарі.
У мене не було гендерних проблем. У мене крутий дуже підрозділ був, де я служила в Айдарі. А у нас там інше ставлення. Якщо людина має можливості, фізичний гарний стан, а я завжди займалася спортом, якщо людина готова навчитись чомусь новому, в Айдарі завжди даються такі можливості.
Після тяжких поранень звільнилась та двадцять другого рушила до війська знову, до двісті п'ятого батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О. За два періоди служби змінила безліч спеціальностей. Вона має політехнічну освіту, фізико-математичну, тепер ще й психолог. Сапером, як хотіла на початках, так і не стала, однак пройшла шлях від діловода до начальника бронетанкової служби.
Стріляла я влучно. Зараз я так уже не можу. Бо я зараз людина, яка має інвалідність внаслідок війни. Але якщо потрібно, я до останнього буду захищати свою Україну. Я їжджу за кордон, де доношу про жахи війни, де прошу зброю.
чотирнадцятого року було багато добровольців, серед них жінок п'ятнадцять відсотків, каже Мальва. Нині їх п'ять відсотків від особового складу Зе Ес У, але і військо у нас набагато більше. У Міноборони запевняють, від початку російського наступу жінки ідуть служити дедалі частіше.
То є мій власний металошукач. Ну, в народі на нього кажуть міношукач. Це взагалі невід'ємна частина сапера. Сапер без нього не сапер.
Карина вступила до військової академії у пам'ять про діда. По завершенні поїхала на передову. Спочатку це був Запорізький напрямок. У двадцять один рік стала командиром інженерно-саперного взводу.
Був зведений саперний взвод, в якому було чотири відділення. Це були чоловіки по сорок, по п'ятдесят років. Спільну мову на початку взагалі не могла знайти. Вони не вважали мене командиром. У них є доньки набагато старші за мене. Це вже потім. Вони зрозуміли, що я можу за них постояти.
Потім була ще одна ротація уже на Донеччину. Відмовитися могла, та не залишила побратимів.
Бо там мої хлопці. І, ну як я могла їх кинути? Ну, ну, я вже не уявляла, як вони будуть там виконувати задачі без мене.
Нині вона заступниця начальника штабу батальйону. Утім, мріє повернутися на передову. У війську знайшла і своє кохання, мріє про родину та головне, каже, вистояти і перемогти.
Ти вдягнув собі бронежилет, ти взяв собі каску, той рюкзак. Фізично можна бути готовою до цього. Морально не кожна людина може бути готовою. Я дуже захоплююсь, особливо жінками, які виконують задачі там е, на нулю.
Жінки мають більшу мотивацію, ніж чоловіки, яких мобілізують примусово, каже Лисиця.
Якщо жінка приходить у військо, вона приходить мотивована, вона чітко знає, що вона хоче.
І з нею в цьому плані важкіше, ніж чоловік, який десь там на вулиці зловлений, який не дійшов до магазину, який взагалі не хоче на даний момент йти у військо.
Вона марила військом із дві тисячі восьмого за фахом зв'язкова, та тоді потрапити до армії заважали проблеми із зором. двадцять третього вони на заваді уже не стали.
Я коли заходила, я їм казала, я не жінка, я військовослужбовиця, тому просто не ідентифікуйте мене як жінку. Я перестала краситися. Ну так, мінімальний, просто то, що мінімально, щоб мати якусь форму тримати. Перестала якісь зачіски робити такі дуже, щоб, ну, чесно, щоб не приваблювати.
У неї небагато фото з фронту, робота важка, документувати нема коли. На початках їй, як жінці, заважали суто побутові моменти. Не було жіночих одностроїв, доводилося ушивати чоловічу або через волонтерів шукати західну жіночу форму. Каже, є проблеми із просуванням по службі, авторитет довелося заробляти.
В себе в роті я постійно казала, ви не дивіться на мене як на жінку. Коли хлопці їздили копати окопи, я їздила з ними. Щоправда, я це трошки вибивала довго, але все ж таки керівництво пішло мені на зустріч, і я їздила з ними.
Вдома у неї двоє дітей, меншому дев'ять років. Він дуже сумує, тому Лисиця каже, мотивувати захисників і захисниць потрібно гарантованими відпустками і прозорими правилами гри.
Стараюся телефонувати щодня, щоб він не забував маму, стараюся, щоб він мені якісь відео кидав, бо все ж таки зв'язок за два роки я втрачаю. І не зрозуміло, коли я ще буду вдома, і не завжди у відпустку можна приїхати вчасно. Перший раз я пішла у відпустку через аж одинадцять місяців. Ці п'ятнадцять днів пролітають як один день і назад.
Ви це витримуєте?
А іншого немає.
Ольга Чайко, Луїза Єрьоміна та Людмила Цимбалюк. Факти, ай сі ті ві.
Ну і додам, що сильна армія – це і наша з вами відповідальність. Підтримуйте і донатьте на зе ес у. Я вам дуже дякую за увагу. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Нагадаю про підписку на наш канал і вподобайку. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.